Як згадаю рідний край, на душі завзяття, то живи розквітай, рідне Закарпаття, то живи розквітай, рідне Закарпаття.
Відомі хіти української естради, авторські та нові чуттєві композиції у виконанні заслуженої артистки Маріанни Сухолової. Запальний танцювальний драйв від талановитих дітей обласного ПАДІЮНу. Атмосфера благодійного весняного концерту «З добром у серці».
Дякуючи тому, що наш край в такому знаходиться відносному спокої, ми маємо цю можливість. Ми повинні дарувати людям добро, творчість і цим самим донатити, допомагати нашим військовим і людям з інвалідністю. Сьогодні до нашого заходу приєднались громадські організації, благодійні організації, які збиратимуть кошти для підтримки військовослужбовців, а також для підтримки діяльності соціальних майстерень для людей з інвалідністю. Тобто це є дуже важливо для нас і для всіх учасників, які сьогодні перебуватимуть на сцені. Програма насичена, дуже багато діток, хореографів, танцювальні колективи.
Благодійний концерт зібрав чималу кількість відвідувачів, серед них і військовослужбовці. Захід відбувся в Закарпатському обласному центрі дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН», вихованці якого теж виступили на сцені.
Нам дуже приємно, що ми можемо долучатися до всіх заходів, які спрямовані на підтримку нашої армії. Крім того, ми з радістю проводимо концертні програми і різноманітні майстер-класи, заходи свого спрямування, різних спрямувань з такого напрямку. У сьогоднішньому нашому заході бере участь народний ансамбль танцю, танцювальна корпорація друзів. Це буде величезна кількість дітей, які відкриють концертну програму і візьмуть участь у фінальному номері.
До благодійного заходу долучилася громадська організація «Рух підтримки закарпатських військових». Волонтери під час лотереї зібрали 11 тисяч гривень, які спрямують на закупівлю дронів. А благодійний фонд «Карітас» завдяки донатам небайдужих ужгородців зібрав 2625 гривень для підтримки осіб з інвалідністю.
З парафіну робимо свічки і вишиваємо бісером. Картинки тут наші є, бачите, діти-інваліди роблять це все. Я безпосередньо мама однієї з дітей-інвалідів Тані, що які ми тут. А так ми продаємо просто добре, що нам дали таку можливість сьогодні, щоб ми могли собі за продані ці речі хоча б знов закупити парафін, бо на ЗСУ відправляємо.
Захід відбувся за підтримки Департаменту соціального захисту населення та Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА, зауважила співачка Маріанна Сухолова і додала, що у планах організація благодійних концертів по всій області.
Заплановано ціла маса по нашій Закарпатській області концерти. Хочемо відвідати наші містечка, наші села, де проживають звичайні прості люди, яким в нинішній час не вистачає цієї творчості, тому що всі ми розуміємо, що зараз такі часи нелегкі.
Уже відома дата наступного концерту, який відбудеться 27 березня у Мукачівському палаці культури та мистецтв. Тож долучайтеся до благодійності, відкривайте своє серце для добрих справ.